В єдності наша сила. Саме такі слова написали жителі мікрорайону Книжківці на одному із FPV-дронів. В рамках акції «Дрон від громади» люди зібрали гроші на комплектуючі для 5 бойових пташок.
Допомога від західних партнерів дещо затримується. Зараз це ще не єдиний замінник є, хоча не в усіх випадках, але він дуже важливий для того, щоб допомагати нашим воїнам, захисникам боронити нашу землю. Це дуже важливо і запити просто шалені.
Одна така бойова пташка коштує близько 8,5 тисяч гривень. Вона здатна пролетіти до 18 кілометрів. Аби надалі допомагати війську, акцію «Дрон від громади» у Книжківцях планують зробити безстроковою.
Летить, сюди можна чіпляти систему скиду, то він може літати туди назад, якщо велика батарея.
Жителі мікрорайону підтримують армію вже 10 років. З 2014-го у місцевому будинку культури діє зала допомоги.
Наша громада сама маленька за чисельністю населення, але згуртованими людьми. Я не скажу, що волонтерить весь мікрорайон, але є такий актив, який безпосередньо працює разом. І з початку 2014 року вся робота, як організовувалася в будинку культури, це єдине місце, де ми можемо зібратися і проводити всі види робіт, які потрібні для наших бійців.
Виготовляють окопні свічки навхресним методом, хоч на це треба більше воску чи парафіну, та саме така горить довше. А ще тут в'яжуть килимки.
Заклали сюди, а потім йдемо переплітаємо. Ось низ вверх, низ вверх, низ вверх. Переплітаємо. Потім, як в нас вже все сплетено, ми зшиваємо, щоб воно не розсувалося.
За словами волонтерів, планують виготовляти і наматрацники. Для цього замовили спеціальний каркас.
І вдвоє можуть зложити, йдуть на завдання, можуть скрутити собі з собою взяти. І вони тепленькі, і вони їм дуже добре, танкісти нам дякували. А тепер ми ще думаємо от робити такої величини, щоб вони собі йшли на завдання, вже весна буде, літо, вони собі можуть на них присісти і прилягти, хлопці.
З 2014 року у будинку культури виготовляють і маскувальні сітки. Нині над ними працюють учасники вокального ансамблю «Книжківчанка». Другий рік поспіль маскувальні сітки для українських військових виготовляє Валентина Іванюк.
Ми плетемо такі, заплітаємо такі Доріжки, а тоді на цих доріжках заплітаємо, ну, ми називаємо ці такі смужечки, як травичку заплітаємо. І вона виходить така густа, така картата, лопата така з різних кольорів, виходить така захисна, камуфляжна, скажімо так, сітка.
Сітки плетуть на замовлення військових. Ті вказують колір та розміри.
Перед цим плели сітку дуже велику, 8 на 8 метрів. Буває так, 8 отак довжиною, у нас та рама стоїть, на цю раму натягається основа, вона має 8 метрів, а висотою 2 метри.
Усю допомогу жителі мікрорайону Книжківці передають військовим за допомогою волонтерів та благодійних організацій. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.